Серед переможців конкурсу «Час діяти Миронівщино» від фонду МХП «Громаді» Служба у справах дітей та сім'ї Миронівської міської ради, яка на розгляд конкурсної комісії подала проект «З добром до дітей». На кошти гранту було облаштовано затишний куточок для діток-відвідувачів, які звертаються у службу. Тут тепер є зручні дитячі меблі, іграшки, ігри, щоб зайняти малечу, поки дорослі вирішують свої справи. Для батьків зручне місце для оформлення документів – інформаційний стенд. Фахівець із соціальних проєктів благодійного фонду Віталій Очеретяний та заступник міського голови Петро Сокирко привітали працівників служби із перемогою.
Я вам хочу сказати, що ви великі молодці. Перше, тому що ви не пішли шляхом там, до Петра Олександровича, до Віталія Миколаївича. Дайте нам гроші, щоб ми зробили те, що по суті має бути. Да? Ви пішли таким шляхом креативним, показали свою роботу, прийшли щось зробити за межами свого функціоналу, написати проект, зробити проплату, ні, не так, переробіть ту квитанцію, переробіть акт, договір. Ну, не договір у нас не було, але оці всі установчі документи. Тобто прийшлось потрудитися, але результат вашої праці дійсно, дійсно класний, дійсно гарні кольори і стенд інформаційний. Я сам як батько знаю, що прийдеш, бува, поки достукаєшся там в ту раз, прочитав все, дитину посадив, працюєш. Тобто ви великі молодці, бажаю вам успіху в подальшій своїй роботі, і проектній, і в своєму функціоналі. Хочеться, щоб теж діти були вдячні за це, щоб люди зацінили ваші зусилля. І ось результат вашої праці це засвідчує, що служба з проектом, не просто, а проект. А проект – це кропітка робота, тому вручаю вам оцей сертифікат. Хочу, щоб ви знайшли для нього місце десь тут, щоб люди бачили вашу роботу і якби вже з повагою ще більшою відносились до вас.
Обов'язково, обов'язково ми це зробимо, але добавлю, що якби не було вас, то не було б цього всього і в нас.
Да.
Тому дуже вам дякуємо, процвітання, дякуємо за ваші добрі справи, тому що це, ну, це дійсно добре і це класно в наш теперішній час якось допомагати, підтримувати.
Дякую. Приємно чути.
Тому успіху!
І сертифікат є підтвердженням завершення відповідного
Да.
Да.
етапу робіт.
Да. МХП громаді і в цілому, ну це робота у нас в партнерстві із МЗВКК, із ЛЕКС. Ну це отакі організації, такі люди, це ті, з ким нам хочеться працювати, і коли ми бачимо такі результати, вони показують, що дійсно не даремно проведена ця робота, ці ресурси, тому що, щоб реалізувати проект, ми теж І радимося, чи запускати, чи не запускати цей проект, чи фінансувати, і проведено багато роботи. І то коли ми бачимо це відкриття результати, то ми дійсно кажемо, все супер, це те, за що ми боролися. Так що це така спільна праця, бізнес, влада і громада. Тому що без підтримки міської ради теж ми збиралися і радилися з Петром Олександровичем, а як же там, що да, треба зробити, бо тут діти стоять, по ступеньках бігають, нема де їм приткнутися. І ми дослухаємося до відгуків, до таких конкретних фактів і вибираємо переможців, тому що багато проєктів пишеться, а вибрати із усіх тільки шляхом найактуальніших таких проблем, які вирішують.
Провідний спеціаліст служби у справах дітей та сім'ї Вікторія Андрущенко зазначила, що дітки відразу ж позитивно відреагували на облаштування затишного куточка, оцінили його наповнення.
Діти реагують класно, приходять, сідають, от поки батьки заходять, вони виглянули, ну що там, вони складають, беруть всі іграшки. Це ж все для дітей.
Вже додому забрати не можна.
Да, це все для дітей. Ми даємо, ну знаєте, як дитина приходить, от кожен же ж приходить з певною інформацією, щоб її отримати. Це, як то кажуть, для батьків. А дитина посиде, пограється, ще й отримає надутого шарика і піде задоволена.
Петро Сокирко, в свою чергу, подякував Віталію Очеретяному за підтримку фондом, можливість реалізації соціальних проєктів на території громади і безпосередньо даного проєкту.
Ну і від міської влади.
Дякую.
Дякую за підтримку, розуміння. І думаю, що надалі ми такі проекти будемо розвивати.
Як уже було зазначено, що куточок для дітей обладнаний всім необхідним для дозвілля маленьких відвідувачів. І наклейки фонду «Разом робимо важливе» будуть засвідчувати, що цей затишок став можливим дякуючи підтримці фонду МХП «Громаді» та місцевої влади. А для дорослих стануть прикладом того, що завжди є можливість реалізувати свої плани, що і відзначив фахівець із соціальних проєктів благодійного фонду Віталій Очеретяний та ще раз привітав переможців.
Ну, з почином, з почином.
Так, а тепер я, хвилинка.
У вас сьогодні перший проект, який реалізовується в межах конкурсу «Час діяти Миронівщина».
Дай Боже, не останнє.
Тому із такого з позитивного, з дітей розпочали, а це дійсно наше майбутнє.
В нас.
І треба їм зараз показувати, що вони привикали до комфорту, до креативу, до творчості.
Так.
Зрозуміло, що сьогодні такий проєкт став реальністю тільки дякуючи фонду МХП громаді та підтримці місцевої влади. І саме зараз, в непростий час для нашої країни, дуже важливо, щоб діти і дорослі, які приходять у службу, відчували затишок і комфорт, могли відчути турботу і небайдужість працівників, які зуміли про це подбати.
Ми взяли участь у проєкті «Час діяти Миронівка». У нас були певні ідеї, які ми хотіли втілити. Це наш куточок служби у справах дітей та сім'ї, куточок для найменших наших відвідувачів. Завдячуємо МХП громаді тим, що реалізували наші ідеї, що дали можливість прийняти участь в такому проєкті. Ми задоволені, свою роботу ми виповнили. Дуже дякуємо, що є такі люди, які займаються такими проектами і втілюють їх в реалізацію.